Я вітаю слухачів у студії Українського радіо Чернігів Володимир Пилипенко. Ми розпочинаємо чергову програму «Проста історія». Сьогодні в гостях у «Простої історії» ми продовжимо розмову про одного із чернігівських святих, про Лаврентія Чернігівського. Будемо говорити менше про його біографію, а поговоримо про канонізацію, життєє і політичне, навіть сказав би, пропагандистське використання цієї біографії, життя і так, як це відбувається зараз. Гостем студії є Федір Юхно, дослідник церковної історії. Я вітаю вас, пане Федоре.
Добрий день.
Отже, Лаврентій Чернігівський. Минулого разу ми говорили про його мирський шлях, про його діяльність в церкві, про його постриг у монахи. Сьогодні будемо говорити, так би мовити, про життя після життя. Давайте почнемо із канонізації. Коли вона відбувалася, як вона відбувалася, що там за контекст події.
Канонізація Лаврентія Чернігівського, якщо ми її будемо порівнювати з Феодосієм Чернігівським, вона пройшла доволі швидко. Через сорок три роки після його смерті, двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, він був канонізований, його мощі освячені архієрейським собором, але ж до цього сорок три роки пройшло. Чому це так було швидко? Тому що якщо Феофана Рихлівського канонізували, то це взагалі тридцять чотири роки.
Це, це швидко вважається?
Це доволі швидко. Так, через Філарета Гумілевського канонізували через сто сорок три роки. Це пояснюється просто, тому що вони жили у самому пеклі, вони жили в двадцятому столітті при радянській владі, і радянська влада всіляко їх обмежувала у релігійному житті. Ми про це говорили, а Лаврентій Чернігівський, він взагалі не визнає до кінця життя митрополита Сергія, навіть коли він, Сергій Старогородський, стане патріархом.
Тобто патріархом Руської православної церкви.
Ми <clears throat> Руської саме православної церкви, ми спілкувалися з Віталієм Шумило, він сказав, що це дуже особливий момент, він взагалі його не визнав. Він визнає лише Алексія Першого, тільки після того, як його, після його інтронізації визнає Вселенський патріарх. Оце дуже такий принциповий момент. Тобто,
А чи може, чи може священнослужитель, монах, священник взяти та й не визнати рішення архієрейського собору
з точки зору рішень архієрейського собору, ні. З точки зору ісихаста, людина, яка дивиться на світ іншими очима, і людина, яка відкрито не визнала сергіанства, то, звичайно, що може. І потім наступний такий момент варто підмітити, що ми знаємо, що Лаврентій Чернігівський брав участь у поверненні мощей Феодосія Чернігівського.
Феодосія з Ленінграда в той час?
І ніби здається, що він із архієпископом Борисом Віком був у дуже гарних стосунках. Є фото, де вони поряд сидять. Але насправді Борис Вік неодноразово його відправляв у заборони.
Плюс такий цікавий момент, що до похорону Лаврентія Чернігівського затягнувся навіть на три години після того, як владика Чернігівський сказав, що вже м, треба завершувати прощання, люди ще йшли три-чотири години. Тобто це
Це була конкуренція за популярність, ну це ж не могла бути якась, ну як, як би це правильно так сказати, єретичне трактування з боку Лаврентія біблійних текстів, священних текстів.
він, він ні, він просто мав свою позицію, він був ісихастом, він був катакомбником, і для нього головне було спілкування з Богом, і для нього радянська влада ніколи не була своєю.
Це однозначно не могло бути щось єретичне.
І в цих умовах йому ще чаще було, звичайно, служити в церкві, ніж іншим діячам у той момент. Попри те, що істинно православна церква залишалась на Чернігівщині, але він війде, визнавши Алексія Другого до Руської православної церкви, продовжуючи спілкуватися з істинно православною церквою. Ну і, звичайно, його популярність була після його смерті просто колосальною. Ми з вами говорили про спогади, які друкувалися задовго до його е, канонізації. Ну і тому це було ну, такий фінал,
Ну і досить, досить логічний крок був, так?
да, такий досить логічний крок, що треба канонізувати Лаврентія Чернігівського. Плюс митрополит Володимир Сабодан неодноразово згадував, коли він приїздив до міста Чернігова, то саме Лаврентій Чернігівський йому, молодому хлопцю, сказав, що буде в нього хрест тяжкий і буде в нього сан великий. І Володимир Сабодан до того моменту, допоки він міг приїздити самостійно, ми знаємо, що він дуже сильно хворів. От він постійно приїздив до Чернігова, і він же ж був архієреєм на Чернігівській кафедрі. І, ну, звичайно, це велич до цієї постаті, це повага і це статус Чернігівської єпархії, який тут тоді був набагато вищий, ніж зараз в Київській у, це, митрополії.
При своїй і політичній, і релігійній позиції Лаврентій Чернігівський, вочевидь, залишався в лоні церкви, але мав свою точку зору і не боявся її висказувати.
Так.
Плюс, маючи величезну популярність серед місцевого населення, ну, мабуть, це все-таки якось по амбіціям керівництва церкви било.
Але ж він при цьому відзначався своєю неабиякою скромністю. Вибачте, будь ласка, схіму приховувати до кінця життя, п'ятнадцять років приховувати сан архімандрита.
Угу.
Архісан, з якого висвячують в єпископи, він його приховував п'ятнадцять років. І лише коли тільки в нього поставили питання, що покажи, хто ти по сану, він тоді показав, що він архімандрит. Це скромність, це людина, яка завжди в першу чергу служила Господу і людям, а потім уже інтересам
Церкви як структури.
церкви як структури.
Отже, канонізація і його житіє. При канонізації офіційно пишеться житіє. Зазвичай воно невеличке, наскільки я пам'ятаю, там три-п'ять сторінок. Чи може то я не ті читав життя, але ну, в моїй пам'яті офіційне житіє будь-якого святого, воно не таке велике.
Ну так, житіє воно складається із самого, власне, життя, яке пишеться з благословення, ну а потім там велика кількість спогадів про цю людину, бо без спогадів про людину, про його шлях, про те, як він надихав, допомагав, про його прояви святості, це життя просто бути написане не може. І тут воно просто втрачає сенс.
Воно втрачає сенс.
Тоді питання, а чому канонізація? І тут із життєм виникає велика дилема. В першочатковому житті, про яке ми з вами говорили Зої Крохмальникової, да, взагалі оцього мови про триєдину Русь, про нероздільність України, Росії, Білорусі як Святої Троїці взагалі мова не була. І Віталій Шумило говорив, що коли він спілкувався з тими людьми, які ще були живими, коли він зацікавився цією темою, які були наближеними до Лаврентія Чернігівського, нічого з його уст, з їхніх уст такого не лунало. Тобто цих поглядів таких не було. А потім
А зараз Лаврентію офіційна церква приписує ледь не пропаганду триєдиної Русі.
це приписує в першу чергу, це на озброєння взято безпосередньо Московською патріархією. І лозунги Кирила Гундяєва про триєдину Русь, от він останнього разу двадцять восьмого березня, коли, як сказали журналісти, оголошував православний джихад нам, то він якраз про це і говорив. Але якщо ми говоримо про Нікейський собор, триста двадцять п'ятий рік, коли було прийнято догмат про Святу Трійцю, вибачте, будь ласка, на території України ми можемо говорити про сарматів.
Ну так, ніякого християнства тут тоді ще не було.
Тобто ми не можемо говорити що ні, ні про християнство, ні про формування державності в сучасному її розумінні мови бути не може. Плюс Сергій Шумило писав, що це не може розділятися Свята Трійця. А якщо держави, ну, по суті, з Радянського Союзу вийшли, це окремі держави, а потім ми беремо невизнані ел де ен ер, які визнані в Росії зараз, так, то виходить, що Трійця може ще поділитися. Це взагалі повна єресь, яка не відповідає Першому Вселенському собору.
Це якась склад... складна теологія, але я з цього всього зрозумів, що е, Порівнювати і використовувати образ Святої Неподільної Трійці в пропаганді єдності трьох держав – це неправильно.
Взагалі неправильно, не Свята Трійця – це догматичне вчення про Отця, Сина і Духа Святого. Ми не можемо порівнювати їх, ставити дорівнює до трьох держав. Тоді це абсо-, це абсолютно різні речі.
Це різні речі. Це як кругле і зелене порівнювати.
Але ж на житіє Лаврентія Чернігівського, яке оформив Херувим Дігтяр, і воно виходить під його редакціями тридцятитисячним тиражем у Москві. Як ви собі бачите, що звичайний схі архієпископ, як про нього пише Сергій Шумило в лапках, через те, що це не його сан. Взагалі його Антоній Вакарик не допускав до богослужіння у Троїцькому соборі. Він його взагалі, ну, не вважав його сан, ніхто не знає, де він хіротонізований. Тут приїжджає людина, привозить житіє, і в Москві тридцять тисяч за рахунок е- донатних коштів так починає друкувати. Це мені погано віриться. Так само, як погано віриться дослідникам. Хтось був в цьому зацікавлений. В цьому зацікавлена, звичайно, була е- російська держава, керівництво церкви.
Керівник, керівництво церкви і держава, яка
Для чого? Для того, щоб після Харківського собору тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли почалися відходи з
коли почала, почала оформлюватись те, що ми потім назвемо Київська патріархія, так?
Київська патріархія, а потім об'єднання Київського патріархату з Українською автокефальною православною церквою, Православну церкву України, ну, от то і це треба було ці рухи припиняти.
Угу. Треба було знайти якийсь образ, який, якогось героя.
Плюс в Росії так розпочинається рух Російської православної церкви за кордоном, які знову ж таки не визнавали Радянський Союз і оцього поєднання влади і церкви в Радянському Союзі, і відбувається відтік парафій. І треба щось з цим зробити. Ну, а потім ще в житіє Херувімове воно змінювалося, і Віталій Шумило говорив, що в Почаївському варіанті взагалі там починають з'являтися речі, що, як предрікав батюшка, в Америці буде патріарх київський, але ж де ж йому можна було взятись в Америці, і тут мова, як виявляється, йде про Мстислава Скрипника. Українська автокефальна православна церква, він повертається до України, тобто це було вже дописано на злобу дня, на злобу проблеми.
Ага.
Але
А житіє не змінюється. От воно написано один раз, крапка, воно більше не змінюється.
ну, ну, основне життя, але ж тут питання до, до самого життя, воно складається із двох частин, і воно, і воно тиражувалось.
Ну, тобто з біографічної і з чуд.
Там є основа пані Зої, так? І дописані речі Херувима Дігтяра. Але ж ці речі розходилися не лише життєм, вони йшли в книги, вони йшли в піснях. Ми знаємо такі навіть речі. І саме цікаве, що Лаврентію Чернігівському приписують спілкування із святими. Святі до нього приходили, він з ними спілкувався, вони говорили про апокаліпсис. І ці спогади приписують монахії Євлампії, яка згідно кримінальної справи на тисяча дев'ятсот сороковий рік просто не могла їх записати, бо перебувала в засланні в Архангельській області. Але людина, яка писала від імені монахині, вона, мабуть, не знає його біографії, бо ми її зовсім недавно знали. От я тримав ту справу в руках в архіві, Віталій Шумило її буде видавати в наступному номері Сіверянського літопису. Але та людина її в руках не тримала. І коли виявляються, ну, такі от речі, то згадуються оці от, знаєте, перші уроки на істаці вступу до історії, що треба йти до, до джерела критичного підходу, і що агіографічна література і спогади не можуть бути константою.
Критично підходити до джерела. Так, я дякую за відповіді. Нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів триває програма «Проста історія», і в гостях у «Простої історії» Федір Юхно розповідає всім нам про життєє Лаврентія Чернігівського і те, як це життєє використовувалося і використовується у політичній пропаганді, ну, можна сказати, навіть проти України. І от, власне, якщо, повертаючись до життя, якщо ми починаємо ставитись до цього тексту як до історичного джерела, відкидаючи релігійну складову, то з'являється купа нестиковок, які для історика, які історика фахового насторожують. Тому що не відповідає сказане тому, що ми знаємо, це ніде не підтверджується, ніде немає крос, як ми сказали, крос-посилань, ніде немає е, синхронної інформації, і от виявляється, е, що е, згодом це життєє підретушовувалось, так?
Воно підретушовувалося дуже добре, і саме головне, що ми бачимо той момент, що історія, але ж ми не можемо казати, що от лише там з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року чи четвертого року з ні відкуди виходить ця ідея три єдиної держави. Ми з вами знаємо, що є концепція Москва, Третій Рим.
Ну, вона ще з середини п'ятнадцятого століття оформлялася.
Середини п'ятнадцятого століття оформлялася. Потім ми знаємо теорію слов'янської єдності.
Ми з вами знаємо лозунг православ'я, самодержавність, народність, в якій говорилось тріада Уварова.
Да, це тріада Уварова з дев'ятнадцятого століття.
І ми маємо з вами нове бачення, сформоване вже у двадцятому столітті, що не можна це все розділяти. Але саме цікаво, ми з вами говорили про Харківський собор. Я хочу сказати, що не лише Лаврентій я Чернігівського використовували. Знову ж Віталій Шумило говорить, а чому ж виникає питання, чому Лаврентія Чернігівського? Він лише в дві тисячі шістнадцятому році Архієрейським собором ер пе це був канонізований, ну, проголошений як загальний, вживаний святий. Так, навіщо? Для того, щоб оці всі ідеї, які про нього писалися, лжеідеї, так, вони поширились у маси. Чому саме Лаврентій? Тому що це проста людина, це людина ісихаст, це людина, для якої головне релігійність, це дуже гарний приклад, і він є з України.
Ну, я скажу, що ще задовго до дві тисячі шістнадцятого року на Балканах я бачив ікони Лаврентія Чернігівського, ну, в звичайних іконних лавках в монастирях і в церквах. Мене тоді це дуже здивувало, бо,
Ну, я, я вам хочу сказати, що церква Феодосія Чернігівського є в Кенії. Тобто ми мало знаємо взагалі географію почитання наших святих, чернігівських святих. І е, тут ще така ремарка, трохи відійти від теми, Чернігівська єпархія є одна із самих давніх. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році святкувалось тисячоліття Чернігівської єпархії, і завжди її статус був близьким до Київської митрополії. Давайте згадаємо Лазаря Барановича.
ну, Лазар Баранович – це прекрасний приклад, але це, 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 це інший період, інша історія.
Тому це взагалі інший період. Я про те, що отакими от подвижниками, такими людьми і піднімався статус Чернігівської єпархії, Чернігова, і звичайно, що за його діяльність будуть ікони розповсюджуватися по світу.
А якщо знову повернути нашу розмову до Лаврентія Чернігівського, от ми зараз маємо інформацію, яка заперечує офіційне бачення, офіційне навіть не бачення, а офіційне трактування діяльності Лаврентія Чернігівського, як це робить Московська церква. Якось це поширюється, Православна церква України, вона якось протидіє цьому, чи ще, ще ні?
Звичайно, мова вже давно про це йде, Євстратій Зоря постійно про це говорить, і не лише він, і цілий інститут філософії з релігієзнавцями, вони постійно про це говорять, вони постійно про це пишуть. Чому так сталося? Тому що ім'я цьому всьому повномасштабна війна, те, що Росія, для якої не було згідно цієї концепції кордонів, зайшла на наші землі. Ця тема піднімається. І коли навіть Кирил Гундяєв виступив На Російському народному соборі, де він оголосив нам, по суті, православний джихад, то представники У П Ц М П, а так ми можемо говорити згідно релігієзнавчої експертизи, вони теж висловилися, але це було нерівнозначне висловлення, треба було збирати, ну, на мою дуже суб'єктивну думку, ну, мінімум синод, і робити звернення синоду у відповідь на те, що сказав він. І от дивіться, тут
А Московська патріархія в Україні промовчала.
вони зробили свої зауваження, вони сказали, що вони не поділяють цих думок, вони наголосили на війні, але це було зроблено не в тому статусі і не в тому масштабі, в якому воно мало бути. Після цього звернення треба бити було умовно в набатний дзвін, і щоб він дійшов звуками туди.
А так виглядає, що це якась помісна церква зробила свою невеличку заяву.
Тобто, так, але ж і грузинська церква теж робила заяву проти того, що, про що говорилося на цьому народному соборі. Тобто є такі заяви, митрополит, племінник нинішнього патріарха, він робив таку заяву. Тобто в церковних колах мова йде про те, що це не зовсім правильно. Мені здається, тут вони більше говорять, як можна говорити приватно про це, але приватність, публічну площину, ну, вона все одно колись вискочить. І мова про це буде.
Ну так, десь вон, десь воно прорветься.
Ну і плюс хочу сказати, що Зосима Сокур, він також говорив, проповідував на Донбасі п'ятдесят, він не, не прожив навіть шістдесят років, але вважався старцем. Це доволі таке, ну, старець в сучасному розумінні, це старець, але це в сучасному розумінні ще молода людина, і він говорив оці всі речі повторно. Він говорив, що ні в якому разі не треба відходити від Московської патріархії. Якщо вас будуть кликати в помісну церкву, ідіть, не, не йдіть на це, якщо монастир не може бути під Ставропігією, то під Ігуменське управління, але тільки не туди. Ну, це, звичайно, пов'язано з Харківським собором дев'яносто другого року. Ну, і знову ж таки, от ми говорили про пісні «Дзвін пливе». Ми, ми чули таку пісню, так, то там о, говориться, що в цій пісні російською мовою, що кругом відкриваються храми тобі, це Богородиця. Ну, мені хочеться сказати, що вони бомбляться, тому що п'ятсот тридцять храмів вже розбиті, а це доволі непогана єпархія.
Тобто така от справа.
Ну, на жаль, на жаль,
І, і немає рівнозначності в цій пісні на Московії, в Білорусії і на українській стороні. Оте от «О, Україна», от воно ще й досі зашрифоване, заштриховане у цій масовій культурі або на київській стороні. Ну, як на мене, це трошки обідно.
так, ну але повертаючись до, до біографії Лаврентія, якщо б підбивати підсумки нашої розмови, життя Лаврентія Чернігівського було складене, звичайно, під канонізацію, так як це і годиться, але е, самі біографічні е, факти, наскільки я зрозумів з вашої розповіді, були е, підретушовані, під, підігнані під ту концепцію, яка вкладалася в життя, і е, згодом е, Московська церква почала дуже активно використовувати життя Антонія, ну що ж таке. І згодом Московська церква почала дуже активно використовувати життя Лаврентія Чернігівського для пропаганди триєдиної Русі, триєдиної, єдиної, але триєдиної держави, єдиної церкви.
Так, і якщо забити в Ютубі Лаврентій Чернігівський, то іде ще й досі мова про це, і в коментарях ми можемо прочитати про те, як війна повномасштабна може допомогти в реалізації ще інших слів Лаврентія, псевдо, звичайно, слів про те, що буде велика Російська імперія. Але ж є інші висловлювання. Серафим Вирицький говорив, що Росія буде розвалена. Це ще одне пророцтво святого, яке мав би б, напевно, сказати двадцять восьмого березня Кирил Гундяєв, для того, щоб задумався його головний, головний його наставник, який сидить у Кремлі. І
Ну, на жаль, на жаль, маємо ситуацію, коли е, православна церква, як вона була створена в сорок другому році в Радянському Союзі з подачі держави, так вона й залишилася частиною держави. Ну, а ми зі свого боку маємо про це говорити, маємо е, піднімати ті історичні факти, які допоможуть нам краще знати і наше минуле, і розуміти наше сьогодення. Тож дякую за увагу слухачам і нагадаю, що в ефірі Українського радіо Чернігів тривала програма «Проста історія», і гостем програми був Федір Юхно. Ми говорили про політичне і пропагандистське використання життя Лаврентія Чернігівського. Всім дякую за увагу і до зустрічі за тиждень.
до побачення.